Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
ЛИТВИНЧУК Сергій Олексійович народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селі Чабель. Він був другою дитиною в сім'ї. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році пішов в перший клас, де провчився вісім років. Був завжди веселий, компанійський, готовий завжди прийти на допомогу. Після закінчення школи вступив у Сарненське С П Т У двадцять один, де провчився три роки, здобувши освіту механізатора. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році призвався на військову службу в десантні війська. Службу проходив у місті Болград Одеської області. Після повернення з армії довгий час працював у Клесівському лісгоспі. Жив тихим сільським життям. Любив рибалку, ходити по гриби, час від часу виїжджав на заробітки на будівництво. За декілька днів до початку війни повернувся з Бельгії. двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Навчальну підготовку проходив в місті Ужгороді. Воював на Запорізькому напрямку в складі тридцять третьої механізованої бригади механіком-водієм бойової машини піхоти. дванадцятого червня на, в день п'ятдесятирічного ювілею загинув.
Поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Був добрим сином, братом, дядьком і другом. Таким його і будуть пам'ятати рідні і близькі.
Від імені Вирівської громади хочу висловити щирі співчуття рідним, близьким, друзям, однокласникам, сусідам, односельцям, побратимам. Сьогодні вже звучало про Сергія багато доброго. Він був доброю, щирою людиною, усміхненою, завжди життєрадісною. Хай добра і світла пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героїв. Слава Україні!
Героям слава. Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Захиснику української нації. Честь!